Суворі безлюдні краї далекого сибірського Забайкалля багаті на природні ресурси. Тут видобувають рідкісні метали – золото, вольфрам чи цинк. Та головним багатством називають деревину з густих безкраїх лісів. Будівельники заливають бетон у будівництво нового Амазарського целюлозного заводу. Його власники китайці. За будівництвом наглядає заступник директора заводу, яка називає себе іменем Софія.
А когда вниз, там под плотиной есть труба большой. А здесь будет водохранилище для обеспечения воды производства целлюлозно-бумажный комбинат. А там пользуют, сразу очистить и обратно пользоваться.
Амазарський комбінат – лише невелика часточка дедалі більших китайських інвестицій у Сибіру. Росія сподівається, що вони перевищать 18 мільярдів доларів.
После Советского Союза какой-нибудь завод строили, только ломали, да? Нужны промышленности в России? Нужны, да?
Депутат селищної ради Амазара Олександр Башуров каже, що далеко не всі задоволені платнею в китайській компанії, тому не поспішають іти працювати в ній.
Когда был российский лестранхоз, да, очень много было рабочих мест, очень была высокая заработная плата, да, было снабжение очень хорошее, да.
За первісним договором половину робітників на будівництві мали складати росіяни, та насправді більшість там китайці. Є іще одна проблема з пошуком місцевих робітників. В оголошеннях про роботу прямо пишуть: нам потрібні працівники без шкідливих звичок. Йдеться, звісно, про пияцтво.
Вот китайцы с утра с 5 часов начинают ехать до 8. Они сверху еще получают. А русские водители тоже, пожалуйста, так, кто работает, столько же деньги получают. По России как это показывает, это что такое?
У нас в России У нас не все в России.
<laughs> Тогда тем более не должен еще получать.
English, German, Deutsch, French. No?
Наплив китайських грошей і робочої сили є важливою підтримкою для регіону, що потерпає від нужденності й високого безробіття. Але не всі вітають так звану китаїзацію Сибіру.
Да она во всем мире видна.
Першого секретаря Забайкальського крайкому російської компартії Юрія Гайдука непокоїть перспектива втрати контролю над економікою регіону.
А завтра закончится тем, что мы уже пойдем в работники к китайцам, а не они к нам.
Спротив викликає й суперечлива домовленість щодо сільського господарства. Китайські компанії підписали договір про наміри оренди тисячі квадратних кілометрів сільгоспземель у Забайкаллі на 49 років. Начальник місцевого райвідділу Держлісслужби Росії Андрій Сотников каже, що особливого вибору немає. З Китаєм треба співпрацювати.
Состояние, насколько я знаю, сейчас бюджета Забайкальского края довольно плачевное, Могочинского района в том числе. Но не будет этого предприятия, скажем так, аренда платится, да, там по миллиону рублей в год платилось, да, скажем так, какой-то НДФЛ платился, зарплату люди получали. То есть какие-то деньги шли, но не будет этого, вообще ничего не будет тогда.
Мешканці Забайкалля пишаються своїм краєм. У його центрі Читі бережуть старі звичаї, а ще проводять культурні фестивалі. Усе в рамках нової кампанії приваблення китайських туристів. Ось і на цей фестиваль пісні й танцю, незважаючи на суперечливе ставлення до зростання китайського впливу, привезли 300 відпочивальників із Маньчжурії, сусіднього регіону на півночі Китаю. Тут сподіваються, що ця перша хвиля гостей із часом переросте в туристичний бум. Але хоча традиції ще лишаються російські, багато хто тут неохоче визнає, що їхнє економічне майбутнє разом із Китаєм.